Один із Прикарпаття, а інший з Криму. Вони зустрілися на Майдані і пліч-о-пліч боролися за єдине українське майбутнє. Тепер вони живуть в одній хаті і доводять усій державі: Україна неподільна. Підприємець з Івано-Франківщини прихистив у себе кримця-інваліда після стрілянини на Майдані, вилікував і тепер називає своїм другим сином. Про неймовірну людську щедрість далі у сюжеті.
Бендеровские самые классные люди, оказывается.
До прикарпатської родини Николюків він потрапив за іронією долі. У грудні Юрко приїхав до Києва з Криму на три дні, привіз на ремонт свій інвалідний візок. Але потрапив він не до майстерні, а на Майдан. І затримався там на два місяці.
Гарно одітий, здоровий відносно, ну тільки змерз. Ну, ми вночі біля бочки познайомилися.
На Майдані Юрко знайшов нових друзів, серед них і Микола з Прикарпаття.
Пять часов? Уе или дом?
Разом чоловіки чатували на барикадах та вистояли у сутичках на Банковій. Там, надихавшись газу, Юрко занедужав.
Коли я його зустрів, це був вже стан людини. Він вже практично говорити не міг, його дуже душило, він кашляв сильно.
Я кашлял, ну,
Одяг порваний, коляска побита. Кажу, Юра, поїхали принаймні на один тиждень.
есть видео, как у меня много фотографий.
Від пропозиції бізнесмена з Прикарпаття Юрко попервах відмовився. Лікуватися у Києві теж не схотів, було не до того.
Під'їхав цей на колясці рядом, але...
Увесь час стояв на передовій, а вже за місяць хвороба не лишила вибору.
Я заболел очень сильно, причем очень сильно. У меня задышка была, газом меня так подушили, но я ж без маски ходил.
На Прикарпаття Микола привіз товариша ледь притомного. Сильною гарячкою та кашлем до приїзду медиків боролася дружина Миколи Світлана.
Дуже сильно кашляв, хворий був, ну, сильно. Ми лікували народними методами. Чай з липи, чай з калини.
У родини Николюків тридцятидворічний інвалід дитинства живе вже четвертий тиждень. Поки вдома у Криму неспокійно, планує залишатися тут, на Прикарпатті. Вдома, окрім друзів, на нього ніхто не чекає. Чоловік – сирота.
Мои друзья категорически сказали против. Мое мнение, выгнать Россию полностью. Флот, именно российский флот, надо убрать вообще с Украины. Они уберут они флот, это ничего не добьетесь. Тогда тоже говорили на Майдане, не будет войны. А полягло сколько человек.
А поки Юрко одужує, Микола намагається відремонтувати його понівечений у бійках на Майдані інвалідний візок. В Україні таких не виробляють, тож запчастини доведеться замовляти за кордоном.
У меня была и тут и крыша, и музыка. У меня только четыреста пятьдесят ватт колонок сзади стола, стояла. Сам буфер у меня все стояло же. После тридцатого числа Беркут подошел, разбил мне его.
Вони розмовляють різними мовами. Західняків Юра вчить російської, сам опановує державну. Власної політики ніхто нікому не нав'язує.
Ми є нормальні люди. Для мене хоч з Криму, хоч з Риги, хоч з Берліну. Ми є люди. Всі люди повинні бути.
Я все-таки убедился, что бендеры очень хорошие люди и более приятные люди. Не каждый человек примет себя чужого человека домой.
Юлія Струк, Олександр Макушак, програма «Вікна», С Т Б.